Хай нам, брате, пощастить, хай нас небо захистить.
Сказати, що ця пташечка, розумію, що це крапля, і допоможе в нашій перемозі.
Обязательно.
Да, в Україні. Хай вона літає, хай вона захищає, хай вона спасає. І нам дуже приємно, що в такий день ви до нас завітали, і ми маємо нагоду це вам вручити.
Василь Вікторович, дуже, дуже приємно.
Дякую.
Дивіться, хочу, по-перше, привітати всіх зі святом. Сьогодні День української армії, День Святого ж Миколайчика. По-перше, бажаю всім вам миру, затишку і благополуччя вашій родині. Свята ви завжди зустрічали в повному складі, завжди з родиною, завжди були живі та здорові. Від нашого колективу першого окремого загону спеціального призначення «Омега» от вручити вам таку подяку за допомогу, за те, що ви турбуєтеся про нас, піклуєтеся про нас. Ми дуже вдячні і, ну, от від колективу, від душі ми хочемо також от передати вам. Сьогодні обов'язково я цю пташечку забираю, везу його до командира загону. Я думаю, сьогодні вже групки приїдуть і сьогодні вона вже взлетить і буде виконувати <laughs> бойові завдання. Слава Україні!
Героям слава! Це вам.
Дякую, це вам.
Я щиро вдячний всім робітникам затишного міста. Низький уклін і слова щирої вдячності. Всім, всім. Це ваша заслуга, це наша разом робота, разом до перемоги.
Буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода.